Всім привіт! Мене звати Мирослава, і сьогодні ми будемо розмовляти про Еразмус. Беріть з собою якийсь чай, каву або просто воду, тому що відео, можливо, затягнеться. Тому що поговорити я люблю. У мене сьогодні, до речі, символічно чашка з університету, який мені подарували, е, коли я була на Еразмусі в Греції. Також в мене буде трошечки записничок, щоб я нічого не забула вам розказати важливе. Е, але якщо у вас все рівно залишаться якісь певні питання, задавайте їх в коментарі, я старатимусь систематично на них відповідати. Якщо ви зараз студент, який хоче поїхати в іншу країну навчатися, то це відео буде дуже корисним для вас, тому що я розкажу весь процес, як я подавала, як працюється в моєму університеті, а також певні свої поради. Я дуже люблю подорожувати. Еразмус – це була трошечки, скажімо, інша сторона цього, тому що ти їхав в іншу країну на довший час, і плюс ти вже відкривав цю іншу сторону як проживання. Це вже не було як подорожування, це вже ти вливався повністю в культуру, тобто це дуже класно звучало, як на мене. І я прийняла рішення подаватися. Нагадаю, що це був час ковіду, коли я подавалася, а саме дві тисячі двадцять перший рік кінець, тому що ти подаєш заявку трішки вчасніше, потім це розкажу детальніше. Тому я подавала дві тисячі двадцять першого з самою ідеєю того, що я не знала, чи я поїду, чи не поїду, якщо буде онлайн навчання, тоді сенсу немає. Якби навчатися в іншому університеті онлайн, на англійській мові, сама ось ця, скажімо так, сама ось ця ізюминка або самий сенс того, щоб навчатися в іншій країні, в іншому університеті, трішки втрачався при онлайн навчанні. Тому, по суті, моя, це було дуже спонтанне рішення, я вирішила зареєструватися, намагалась вибрати Іспанію, тому що мені дуже подобалось саме місце. Але Греція також була в моєму пріоритеті, тому я поїхала в Грецію. Значить, я в Грецію на півроку, з лютого дві тисячі двадцять другого року, це був початок лютого, навіть кінець січня, до липня дві тисячі двадцять другого року. Я буду розказувати в цьому відео про відбір в моєму університеті, спілкуючись зі своїми знайомими там уже на Еразмусі, в гуртожитку, приблизно орієнтуюся, що в інших університетах відбір відбувається так само. Десь він, можливо, чуть простіше, десь він чуть-чуть складніше в певних моментах, але в основному процедура виглядає практично одинаково. Отже, в моєму університеті, нагадаю, що я навчаюся в економічному університеті в Катовіцах, процес відбору відбувався такими етапами. Перший етап – це було онлайн-зустріч, це було інформування всіх студентів, що е, скоро відбудеться онлайн-зустріч, презентуємо вам презентацію, скажімо так, покажемо, розкажемо, а також ви зможете задати ваші питання, якщо ви маєте, і ми будемо на них відповідати. Це була перша така онлайн-зустріч, де міг долучитися будь-хто з оточуючих і прослухати її. Пару днів, за тиждень або за два дні, я вже чесно не пам'ятаю, е, давали ссылку на список навчальних закладів е, в формі таблиці.
А також поданий ссылка, подане посилання на реєстрацію, на реєстрацію для обміну. Ось. Що було в цій таблиці? В цій таблиці був список університетів, які приймають, в які ти можеш податися, в які ти можеш поїхати. Це перша колонка, в другій колонці було кількість учасників, тобто скільки студентів вони приймають. Відповідно до того, ти міг вже більш-менш зорієнтуватися, яка буде, наприклад, конкуренція до того навчального закладу, чи не буде. Або, можливо, якщо ви плануєте з друзями або якоюсь компанією кудись податися саме і попасти саме в окремий університет, ви по мірі цього можете орієнтуватися, чи взагалі це є можливо, якби чи є взагалі існує така можливість, тому що якщо місце одне, то вас двоє не поїде, це точно. Друге, це була також рубрика, хто саме може подаватися, хто навчається на бакалавраті чи на магістратурі, а також на який семестр, чи це буде літній семестр, чи зимовий. Літній – це з січня до липня, зимовий – це зазвичай з жовтня до лютого, до січня. Тобто, наприклад, це дуже впливало на мою вибір мого університету, адже я на зимові я практично не дивилася, я зразу їх відсікала. Наступна колонка інформувала нас про те, хто саме міг, які саме спеціальності могли податися, тобто чи це були більш економічні, чи це були більш якісь інженерські відділи. І відповідно того, якщо ти бачиш, що ти навчаєшся, наприклад, для мене, якщо я навчаюся на економіста, відповідно до того, я плюс-мінус можу вже орієнтуватися на цей університет, адже там я знайду певні предмети, які зможу, наприклад, заступити в своєму університеті або вивчати в загальному. І ще дві рубрички були, це посилання на сам університет, який на посилання на сайт університету, тобто ти міг зайти, подивитися галерею або в загальному, які предмети викладаються, чи де знаходиться університет, а також посил, рубричка на рахунок мови. Тобто вона поділилася на три такі питання, то чи їм потрібно тільки е, листочок з твого університету з, від викладача англійської мови, який ти викладаєш, що так, ти володієш цією мовою на рівні мінімум бе два, чи це повинен бути сертифікат міжнародного рівня, що ти володієш на цьому рівні, або це також міг бути вимоги від університету, щоб ти володіла не тільки англійською на цьому рівні, а також мовою сам, в якому викладається університет. Це все, що стосувалося цієї таблиці. Відповідно, дивлячись на неї, ви вибираєте університети, які вам подобаються. Ви повинні вибрати е, максимум три-чотири університети по пріоритетності. Ви, звісно, можете вибирати один або два, але я рекомендую заповнити всі ці чотири позиції, тому що це збільшує шанс, що ви попадете, де ви хочете саме. Далі ми переходимо до реєстрації, де ви заповнюєте дані про себе, що саме ви вивчаєте, в які університети ви хочете потрапити, а також рівень знання ваших мов, які ви знаєте. І якщо ви подаєте в університет, які потребують саме цих сертифікатів, що я говорила перед тим, то ви повинні додати ці документи в вигляді пі ді еф.
І подаєте заявку, відповідно, вона йде на опрацювання, і ви чекаєте своїх результатів. Далі оголошення результатів. Що це таке? В основному це приходить повідомлення на ваш навчальний мейл, з якого ви відповідно реєструвалися. Приходить інформація, що ви прийняті до навчального закладу з вашої пріоритетності ось такого, такого. В основному є можливість такого, що вони не дають вам університет з вашого вибору, тому що ви не пройшли там по балах певних, але вам надають університет, який залишився, і ви можете його відповідно прийняти. Тобто з вашої пріоритетності ви не пройшли, але є такий університет, який вам система сама надала ось сюди. Чи ви приймаєте, чи ви б хотіли поїхати в цей університет? І далі ви згоджуєтесь або ні. Якщо ви згоджуєтесь, ви відповідно їдете в цей університет і починаєте процес якби підготовки туди. А якщо ні, значить ви пробуєте наступним разом знову брати свої пріоритетності і подаватися ще раз. Що відбувається після оголошення результатів? І тут є така е, деталька, яка, наприклад, в моєму університеті, не впевнена, що в інших. Якщо ви подавалися на літній семестр, так як я це робила я, тобто з січня до е, липня, мене не чіпали протягом літа, мене не чіпали протягом е, наступних місяців після оголошення результатів. Мені тільки повідомили, що так як ви зареєстровані на літній семестр, ми з вами зв'яжемося вже в жовтні, тому що тоді почнеться ваш якби процес самої підготовки, і тоді ми будемо з вами контактуватися, будемо з вами співпрацювати. Наразі ви прийняті, чекайте. Якщо ви подаєтеся в зимовому, або вже, в принципі, потім, відбувається офлайн-зустріч. Тобто ви всі зустрічаєтесь в одній аудиторії, де вам е, теж презентують певну презентацію, але вже як кандидату, вже як учаснику, тобто розглядаються різні саме етапи, що від вас будуть вимагати, саме процес підготовки, все роз'яснення, також відповідають на ваші питання. Це вже йде такий контакт співпраці, почається, що ми від вас вимагаємо, що буде від вас вимагати інший навчальний заклад, в який ви їдете, ось на це ви можете сподіватися. Тобто це знов такий дуже класний момент в тому плані, що вас вводять в курс справи. Кажу зі свого досвіду, ця зустріч багато чого дала, але, на жаль, не відповіла на всі мої запитання, адже і так в процесі всьому ти стикаєшся з дуже багатьма іншими питаннями, які, можливо, і звучали, можливо, і не звучали, але вони, ну, вони такі, що я лізла в інтернет їх шукати і, на жаль, не завжди знаходила. Тому тут я зараз постараюся відповісти на них вам. Ще один момент з англійською мовою хочу, хочу згадати, що крім того, що у вас буде сертифікат, оце все, що питалося саме при реєстрації, ви будете проходити також тест з англійської мови. Тест перед виїздом. У мене, так як це ще був час такого гібридного міксованого навчання, я проходила цей тест онлайн, але в інших університетах, в деяких, я знаю, проводились цей тест якби не онлайн, а проводилися, писали вживу. Тобто це все залежить, залежить від університету, залежно як відбувається сама програма, вони проводять цей тест, для того, щоб зрозуміти, що якщо ви справді володієте цією мовою на такому рівні, ви можете туди їхати, ви там не розгубитеся, ви будете розуміти навчальну програму. Відповідно до такого ж, коли ви приїжджаєте, вам також потрібно пройти цей ще раз англійськ-, тест англійської мови, щоб подивитися на результати, що ваша англійська мова покращилась, тобто що це дає певні якісь результати, це навчання, і це ми послухали на нашій зустрічі все, що від нас вимагають, переходимо до того, що нам потрібно вже цим займатися. Скажу так, я зустрічалася на своєму шляху у цьому підготовки з дуже багатьма нюансами, і дуже часто хотілося просто опустити руки, тому що ти не розумієш, що від тебе вимагають, ти не знаєш, як це все працює. Після офлайн-зустрічі, зазвичай через пару днів, а можливо тиждень, з вами зв'язується університет, до якого ви їдете, тобто який вас буде приймати. Він зазвичай зв'язується за допомогою електронної пошти, людина надсилає вам повідомлення, що доброго дня, ви наш майбутній студент, ось такі вимоги, будь ласка, зробіть це, це буде платформа, на якій ви будете зареєстровані, заповніть її, будь ласка, і тут ви починаєте вже процес підготовки оцих документів. Які документи саме потрібно? Найголовніший документ – це Learning Agreement, тобто навчальний документ, який засвідчує вашу навчальну програму, в якому ви зазначаєте, вибираєте предмети, які ви хочете вивчати в цьому університеті. Тобто ви заходите на сайт університету, дивитесь на пропоновані ним предмети для вас, як студента, або які на англійській мові. Ви вибираєте, відповідно, предмети в табличку виписуєте, які ви хочете вивчати. В нашому університеті мінімум повинно бути тридцять пунктів Е Ц Т С. Якщо що ви не знаєте, що це пункти Е Ц Т С, це пункти, які має кожен предмет, він має певну пункт, кількість цих пунктів, відповідно від його складності, відповідно від його оцінювання. Просто предмет має певну кількість пунктів. І ви повинні так підібрати е, свої предмети, щоб з вас збігалася е, ось ця сума їхня, точніше була не меншою, ніж тридцять пунктів. Ви вибираєте певну кількість предметів, в табличку записали, відсилаєте до відповідного до декану вашого університету, він підтверджує, що так, звичайно, ти можеш ці, університет, ці предмети вибрати, вивчати, адже вони згідні своєї спеціалізації, вони мають певну кількість пунктів і сумарно нас це все влаштовує, ми затверджуємо. Потім ти отримуєш їхній підпис, ти додаєш свій підпис і висилаєш це університету, який тебе приймає. Цей документ Learning Agreement, він буде дуже, скажімо так, він протягом всього Еразмусу діє за рахунок того, що коли ти, ти спочатку його заповнюєш, вибираючи предмети, потім ти приїжджаєш, багато предметів може не відкритися, або, можливо, накладатися на часу, і там, а можливо, ти зрозумієш, що хочеш щось змінити, ти, відповідно, міняєш певні предмети, або просто залишаєш ще раз, висилаєш, тобто це знову заповнюєш табличку предметів, які ти будеш вивчати, але вже по приїзду. Коли ти приїхав, зорієнтувався і такий, ну так, ось такі тепер предмети я буду вивчати. Або я нічого не змінюю, в мене все залишається так само. Закінчив, все поздавав, ти знову висилаєш цей документ, щоб зрозуміти, що ось, ось такі предмети я вивчав. Все, що зарахується цього документу, він є основним. Потрібна ще виписка з банку, адже вам е, йде певне дофінансування, вам даються гроші, тому потрібна виписка з банку з вашого номера рахунку. Бажано, щоб це була валютна картка, точніше, не те, що бажано, це повинна бути валютна картка євро. Також потрібна страхівка, страхівки потрібно дві. Е, зазвичай страхівку ви купляєте на свій власний кошт, або ви вже її маєте придбану, якщо ви за кордоном вже навчаєтесь.
Скоріше за все, у вас є певне якесь страхування, у вас повинно якесь страхування бути, і, можливо, воно й підходить для того, щоб ви поїхали. А також інші документи, які вимагає саме університет, який вас приймає. Наприклад, в моєму університеті це ще був скан паспорту, ну це звичайні речі, які, мені здається, всюди, але також було ще сі ві, тобто моє резюме хотіли ще бачити, де воно мало б на підставі в загальному, щоб розкрити мене як особистість, яка до них їде. І потім я розкажу дуже цікаву історію, яка в мене пов'язана саме з ось цим, з моїм сі ві, яке потрапило до університету. Я зачепила трішечки тему грошей до фінансування в цій програмі в Еразмусі в цілому, тому зараз розповім більш детальніше. Вона є сума дофінансування, яку вам надається як студенту, який виїжджає в іншу країну, ваш термін всього перебування. Він йде певною сумою на місяць, і зазвичай вона залежить від того, звідки ви їдете і в яку країну ви їдете. Тобто, якщо ви їдете в Францію, Німеччину, Іспанію, в Грецію, ця зазвичай сума буде одинаковою, вищою, ніж якщо ви їдете в Румунію, Угорщину, якщо ви їдете з Франції, відповідно, ваша сума буде трошечки відрізнятися, буде нижчою, незалежно від того, в яку країну ви їдете, ніж ви, якщо ви їдете з Польщі, чи з Румунії, чи з Турції. Вона зазвичай повинна бути трішки вищою. Це все є на сайті, яку саме, на яку саме суму ви можете розраховувати на місяць, якщо ви їдете в цю країну. Як видаються вам ці гроші? Вам не будуть їх надсилати щомісяця. Загальної всієї суми вашого, скажімо так, вашого виїзду вісімдесят відсотків вам зразу кидають на карту перед виїздом, а двадцять відсотків після того, як ви склали всі документи, ви здали всі предмети, вам кидаються на карту ще двадцять оцих процентів, які ви маєте отримати з цього проекту. В результаті це відбувалося різними способами. Мій університет саме працював за цією схемою, тобто я отримала вісімдесят відсотків з цієї суми перед виїздом, перед моїм вильотом навіть пару за місяць до, тобто коли я всі документи склала, коли я вже купила навіть білет, мені тоді отримали, я тоді на свій рахунок отримала кошти. Коли я вже приїхала, мені на карту прийшла моїх двадцять відсотків. Наскільки я знаю моїх друзів, ми спілкувалися, багатьом не було виплачено вісімдесят відсотків, не було навіть виплачено нічого, тобто вони більше півроку жили на свої кошти, а потім їм університет давав якимись частинками, або навпаки, якби ти спочатку собі все сам організовуєш, потім вони тобі дають сто відсотків суми. Насправді це все залежить від університету, тобто наскільки він саме цю структуру організовує, тому що наскільки взагалі програма Erasmus, скільки місць для студентів, скільки виїзду, скільки коштів буде, це теж в основному залежить від університету, скільки він може виділити на це коштів. Хочеться сказати вам пару слів про такі нюанси, як білети, житло і віза. Білети. Білети потрібно з собою зберігати, адже на підставі них вони визначають, коли ви поїхали в країну і коли ви приїхали. І у вас певний повинен бути термін.
Наприклад, півроку. У мене це було з певного лютого до першого липня, тобто я, в мене білет повинен бути після першого липня, щоб рахуватися, щоб вони мені повернули кошти, що я якби не поїхала швидше, що мій проект я була повністю в цій країні. І, і ці білети ви повинні просто скани вислати вашому університеті, вони просто зберігаються. Це пункт – це житло. Кожен університет, в принципі, ставиться до цього по-різному, а саме університет, в який ви їдете, повинен сам тобі собі це житло знайти. Звісно, ти можеш користуватися якоюсь допомогою саме студентів, організацій, які приймають університет, а також свого боку університету просити. Якби є різні сайти, там, де надають житло саме таким студентам, які приїжджають, але в моєму випадку я жила в гуртожитку. Не була можливість вибрати, чи я хочу жити одна в кімнаті, чи ще з одною людиною. Я навіть більше з цілей розваги вибрала, щоб жити ще з одною людиною. Звісно, це було трішки дешевше, але не набагато, щоб мене саме це спонукало вибрати. Харчування в основному забезпечуєте собі самі, купляєте. В університет, який я їхала, була їдальня, яка надавала безкоштовне харчування для студентів Erasmus, і зазвичай це було трьохдневне харчування, сніданок, обід, вечеря, і це також трішки економило кошти. Хотіла сказати, це віза. Це більше стосується саме вас, як іноземця, який навчається в іноземній країні. Ви повинні мати візу і так, щоб навчатися. Але якщо ви їдете на Erasmus, вам потрібна віза, щоб навчатися в іншій країні, якщо у вас, звісно, не Шенген. Але якщо ні, вам потрібно зробити буде візу. Це так, як і в моєму випадку, я мусила потурбуватися про цей момент, з яким в мене теж є класна, до речі, історія, можливо, і не дуже класна. Ось такий весь процес підготовки, весь процес в загальному обміну навчання. Якщо у вас залишились певні якісь питання, задавайте в коментарях, я постараюся на них відповісти. Але також хочу вказати, що це я розказувала свій досвід і як це відбувається в моєму університеті. Не соромтеся підходити до людей, які це все організовують, тому що вони повинні вам відповідати на запитання, вони, я думаю, з радістю дадуть відповідь, а також вони готові до співпраці. Відео вийшло доволі довгим, тому я думаю, що цю тему можна продовжувати і продовжувати. І я ще дуже багато чого не розказала і не поділилася, що може бути для вас корисним, тому в наступному відео я вас чекаю. Всіх люблю, цілую, обнімаю, па-па!